Сьогодні мені, як семикласниці, хочеться повернутися в дитинство, в той дивовижний світ дитинства, пов'язаний з незабутніми спогадами про мою першу вчительку Полежаку Тетяну Андріївну.
Згадую, як вона раділа кожній нашій перемозі, кожному написаному слову в зошиті, кожному вивченому віршу, кожній розв'язаній задачі.
Тетяна Андріївна не тільки вчила, а й виховувала в нас чутність, людяність, доброту.
Душевне тепло зігріває нас. Вона була нам другою мамою, найкращим другом, який вміє вислухати, заспокоїти та зберегти таємницю.
Ким би ми не стали, завжди від серця до серця тягнуться невидимі ниточки спогадів про вірну порадницю і мудру наставницю.
Доземно вклоняємося вам, Тетяно Андріївно, за вашу
любов і ніжність,
витримку і розуміння,
справедливе слово, мудру пораду.
Просто за те, що ви є.
Я хочу подякувати вчителеві за мудрість і досвід у їхній роботі. Ми цінуємо її. Бажаємо вам всього найкращого.
Я хочу подякувати вчителеві за його мудрість, терпіння та доброту.
Я хочу подякувати вчителі за знання в школі.
Я хочу подякувати вчителю за величезний внесок у майбутнє кожного з нас.
Я хочу подякувати вчительці за вашу турботу про нас.
Я хочу подякувати вчителю за терпіння в наших невдачах.
Я хочу подякувати вчителеві за цікаве, корисне та приємне навчання.
Я дякую вчителям за їх безцінне терпіння.